Доброго дня. Минулого разу я записав ролик про неякісний сікатор. І зараз маю можливість не бути голослівним. Віра, ну. От. При першій же нагрузці, як з минулого ролику, оцей штир, що заходив в пази ножа, відірвався, десь загубився в хащах. От. І мені закусило я, лезо. Я думав, що це я щось неправильно зробив, бо через те, що там валік, той, той штир, е, ну, це цвяхом замінив його. Що штир вилетів, то через те, але зараз я пересвідчився вже наочно, вже не в хащах зрізав, що це є дефект конструкції або навмисне е, здешевлення матеріалів і видавання е, інструменту, е, і видавання цього, верніше, не інструменту, а вторинної сировини для чогось, е, як інструмент, і беручи за це великі гроші, тобто фальсифікат. Які тут дефекти конструкції чи матеріалів, що, які наслідки, верніше, цих? Ну, само собою, валік зразу відлетів і лезо при нагрузці веде в сторону. Без нагрузки лезо стає на середину, а при нагрузці лезо веде на зубці, на ось ці зубці. І кожен раз, навіть якщо, ну, це алюмінієвий каркас, але кожен раз, коли лезо торкається навіть на алюміній, воно дуже швидко притуплюється. Так, перерізав, хотів не дорізати і показати, як лезо стало.
Ось, і це не максимальне, куди воно залетить, на зубці. А коли я дуже товсту ветку, десь більше трьох сантиметрів перерізав, то лезо взагалі відійшло аж за зубці. От. І зараз може буде видно е, на зрізі, надіюсь, що буде видно. І за те, що лезо веде в сторону, е, зріз виходить е, зубатим. Ті зубці невеликі, але чим краще, чим гладкіший зріз, тим швидше рослина заживе. Якщо ви займаєтеся професійною діяльністю, то такі, ну, скажімо, маєте тисячу дерев і більше, то такі зрізи вам можуть зіпсувати там на кілька відсотків врожаю. А кілька відсотків з кількох тисяч е, е, дерев е, на, на нормальному ринку це значно більше, ніж коштує хороший сікатор за сезон. От це не кольця, видно добре, а це не кольця життя дерева, а, як бачите, вони йдуть від краю, немає, а не з середини. А зубці невеличкі від того, що лезо веде в сторону. Ось. Ну, не знаю, дві, скільки там, двісті-триста гривень, скажімо, ну, може, то і невеликі гроші в доларах. Але на ринку в гривнях можна купити за сорок гривень сікатор без храпового механізму. Там з храповим не знаю, чи можна, але сенс робити з храповим механізмом сікатор, якщо він не робить того, що він має робити з храповим механізмом сікатор. Різати товстіші ветки, ніж сантиметр, без вагомої, вагомих зусиль, щоб не перегружати кість. Це дуже вагомо, коли тобі треба почистити тисячу дерев, наприклад.
Деколи можна використати віткорубу, але не завжди є можливість віткорубом працювати, або просто його може не бути в наявності, або не хотіти його придбати через те, що нема де там чи грошей на нього, бо віткоруб теж коштує немало, чи нема де його зберігати там і так далі. СІКАТОР з храповим механізмом для того і призначений, щоб різати товсті ветки, ну там до певної межі. Добре він працював тільки з ветками до сантиметра. Тобто те, такими, які може зрізати звичайний СІКАТОР. Якщо внести корективи в цю конструкцію, знову ж таки, я не інженер, ну як собі прикидаю, ну це треба мати на чому попробувати. І ну, обладнання, матеріали. Як я собі думаю, можна розрішити цю задачу, але не певно, що вона тільки цими е, змінами в конструкції е, з, з, завершиться, не міняючи матеріали, якість їх, і там міцність, твердість і так далі. Оцю е, сріблясту штукенцію е, від початку е, зробити більш пологішою, щоб менша нагрузка на, на, от, на оцей штифт, е, що заходить в пази ножа, щоб була менша нагрузка, бо навіть не слабкий цвях, він на відстані, яка там відстань, ну, десь три-чотири міліметри цвях гнеться. Там така нагрузка, що на відстані три-чотири сантиметри цвях гнеться. То щоб зменшити цю нагрузку, бо певно, що той цвях тисячу дерев би <laughs> і не витримав би, перетерся би, перерізався би. Щоб зменшити нагрузку, аж, але із-за того, що тут буде пологіший е, стояти ця штукенція, то треба буде змінювати форму ножа, ручки, щоб можна було б ним ергономічно працювати, тобто з мінімальним використанням енергії та часу. Ну, а якщо е, така сама конструкція, тоді це має бути зовсім інші матеріали. А які це мають бути матеріали? Ну, титан, мабуть. Що тут може витримати? Штиф, штиф, штиф титановий має бути, наприклад. Е, щоб лезо не вело.
Щоб лезо не вело, можливо, навіть заточку треба міняти. Можливо, воно має бути більш твердіше, але від того, щоб, ну, щоб не лопну, не лопло. Бо баланс має бути між твердістю і е, пластичністю. Ну, крім того, е, ще й заточуватись має. І довго тримати заточку. То не так, ну, треба мати доволі серйозну базу, щоб проекспериментувати, який метал найкраще підійде для такої конструкції по ціні і щоб не вело в сторону. Ну тут ще може бути, що веде в сторону не тільки за заточки, а й за неякісної зборки. Ну, цей шат то таке, якщо шатається нижня губа і лезо. Але тут ще є, о, ще є шат леза самого, тобто розхід, е, о, видно, розхід нижньої губи і, і леза по площині. А розходу тут не має бути. Це в комплексі е, цей розхід, те, що лезо шата, хитається, і недостатня е, твердість леза е, призводить до того, що лезо веде на зубці або навіть за них. Ну, в, моє, в моєму, в моєму уявленню, що за двісті, там, триста гривень з храповим механізмом, з хорошим лезом, там, ергономічною ручкою, мабуть, нереально зробити. Ціна з храповим механізмом, ну, від тисячі гривень, я собі так думаю. СІКАТОР з храповим механізмом, по ідеї, дорожче навіть за е, там, малого і середнього віткоруба. Оскільки тут багато елементів, і вони мають в гармонії співпрацювати. Ну, чи можливо от цю конструкцію там доклепати, там міцніше зазори зменшити? Не знаю, немає на чому випробовувати і бажання немає випробовувати. Ну, як би там не було, оцей е, сікатор є фальсифікатом.
От для чого храповий механізм? От кістю це я зрізав десь третину зараз. Далі ж кістю однієї руки доволі тяжко. Зараз переключається, ну і перескакує той валік, що відлетів від першої ж нагрузки. От перескочив він там на сходинку чи на дві. Так. Вже я не можу зжати сильніше. Треба знову, щоб перескочило. Ну, знову перескочило. І пошагово так дорізаю. От я майже дорізав. І де стало лезо? Дивимося. Лезо? <laughs> Де ти? Ти ж маєш бути е, між зубами всередині. Та тут лезо аж виходить за, серед... за межі зубів. Це чуть-чуть товстіша ветка, це е, десь два сантиметри. А я перерізав трьох сантиметрову. То цікаво, де те лезо опинялося в мене. Десь взагалі, ще й наліво. Хоча б направо ще пішло, то наліво. От. Дорізав. Кольця видно. І за те, що веде лезо, воно зубами зрізає, робить зріз зубчатий. Друга сторона, ще не зрізана. І виходить <laughs> зубатий зріз. Там доля міліметра, звісно, але, але це впливає на врожай, на загоєння ран. Кожна дрібниця впливає. Ну, що я можу сказати? На українських прилавках дев'яносто дев'ять відсотків фальсифікованої продукції, або ж продукції, яка не підлягає сертифікації, але є Такою, що дурить людей, вманює гроші. Ну, аферизм, як це назвати, якщо ти береш в магазині якийсь інструмент, там, чи хліб, там, чи продукти, а замість хліба там пшеничного тобі там житнього пшеничний або житній хліб дають. Замість інструменту, який має, скажімо, різати ветки, він тобі їх зубатими робить, ну, з гладким зрізом, він тобі їх робить зубатими. Щось там хрипить, затуплюється лезо. Замість того, щоб купати, е, ну, купуєш лопати, замість того, щоб купати, то е, та лопата тобі там, скажімо, зігнеться там в тих місцях, де немає згинатися, і в таких обставинах, де немає згинатися. Ну і таких речей тьма. Я вже тисячі гривень потратив на неякісні інструменти з, ну, з метою, щоб все ж таки ці інструменти виконували певну функцію, я зміг з, з, з того, що вони роблять ті інструменти, там жити, там заробляти, чи просто по господарству щось, щоб виконувало ту функцію. Ну, от я натомість, витративши гроші, отримую якісь невідомі для невідомої роботи речі, які непридатні для роботи, з якої можна отримувати зиск, хіба так, якби порісуватися, там, от в мене є таке-то, купну-ка я два рази, там, чи зріжу одну віточку сантиметру, який в мене класний сікатор. Ну, з такої хіба метою для понтів, ну я ж не для понтів купую, для того купую, щоб е, мати утиліту. Натомість маю вторинну сировину для якихось виробів. Ну, скажімо, лезо тут не саме гірше, але в цій конструкції, можливо, його недостатньо. І вроді й закльопки мощні. Ну, валік тільки що той злетів, є фіксатор класний. Але береш в реальне життя, в реальні нагрузки, і той інструмент перетворюється на, на щось незрозуміле, шатаючеся, тупе і загалом в, в, на вагу якусь.
Ну, от які варіанти, от, коли в будь-якому магазині практично немає нормального інструменту. Є там, може, один відсоток в кращому випадку. І тобі ж не дадуть прямо в магазині взяти, попробувати там на гілячки сікатор, як він працює, чи взяти лоп, лопата, чи не зігнеться, чи сокира там з нормального металу, чи більш складніший, як плиткоріз, не дадуть же ж порізати. Будь, ну, в будь-якому магазині, може в деяких магазинах таке є можливо, але в більшості випадків все там запечатано, бірочки, там, і немає як навіть попробувати, не розпакувавши е, е, упаковку. Тобто не зіпсувавши товарний вигляд. вигляд. Або ж політика магазину така, що спихнути що-небудь за хороші гроші, хороші гроші, триста гривень, можна було мені купити якісь тих, ржа, що ржавіють за сезон, купити там вісім штук, чи скільки там, чи шість штук. І мені би хватило їх би на шість років, скажімо. А цього не хватило мені навіть на кілька зрізів. Ось. Це не означає, що треба купляти ці ржаві. Ні. Це означає, що треба десь чи їхати в Германію, чи там хоча б в Польщу, якщо у вас є гроші, і купувати там інструмент, там, чи, чи продукти, чи що, і виходить так, ну, я, як по-іншому. Типу, купляти е, е, фікалію. Ну, фікалія це набагато краще, ніж цей інструмент. Фікалія це там можна там на, е, якщо коров'яча, там, то удобрити там горіха і буде там е, доволі хороший врожай горіхів. Ну, а це, ну, якби я мав сталеплавний і там, чи алюмінієплавний завод, теж могло би пригодитися десь для якогось іншого інструменту. Ну так, по ненаявності іншого сікатора, то ще прийдеться користуватися. Ну, зубчаті зрізи це нікуди не годяться. Да, їхати в Германію або в США, там теж в більшості якісний інструмент, де ще може якісний інструмент? Там в Австрії, ну, в деяких там країнах там п'ятдесят на п'ятдесят. І туди вести його чи що. Бо, наскільки я розумію, це там, оцей сікатор як робився, дзвонять в Китай. Нам треба хр... сікатор з храповим механізмом за таку-то суму. В Китаї там якийсь там е- китаєць там, чи не китаєць, чи посередник. Е- Добре, за таку суму, як ви кажете, все, все, все буде.
А, бо йому, йому байдуже, який там інструмент там буде в того, хто замовляє. Чи навіть той, хто замовляє, йому байдуже, який то інструмент буде. І йому роблять е, інструмент за ті гроші, скажімо, і виставляють на ринок це як, як інструмент. Потім приходить якийсь е, чувак, типу я, і думає, от мені треба хороший сікатор, давай ну я не куплю за сорок гривень сікатор, а куплю за триста. Щоб він мені служив добре, гарні зрізи робив. Ну добре, купив. Ось. Ну, це ще я вибираю, намагаюся там протестити, наскільки я можу, там, поки не бачать продавці той інструмент. Або навряд чи там хтось хоче бачити, що як виглядає його гімно на практиці, то що на прилавках лежить. І не тільки я так думаю. Я чув від багатьох професіоналів, які, о, а мені привезли з Германії, а мені привезли там з ще з якоїсь країни, а мені привезли от такий-то інструмент з такої-то країни. Вони навіть не думають купувати е, е, товари, якщо мають там можливість е, на українському ринку. Бо це просто гімно. Е, не, не це, гімно хай не обіжається. Бо гімно – це життя. Добро.